Понад триста сімдесят магістрів Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника отримали дипломи. Більшість з них червоні. На святкуванні були присутні ректор університету Ігор Цепенда, проректори, викладачі, батьки студентів, а також наша знімальна група.
Кожен вищий навчальний заклад має свої традиції. Прикарпатський національний університет імені Василя Стефаника не став виключенням. Сьогодні випускники-магістри усіх спеціальностей вузу отримали дипломи про завершення навчання. До того ж, як зазначив ректор університету Ігор Цепенда, більшість випускників отримують червоні дипломи, а це є доволі високим показником як для самих магістрів, так і для вузу.
Сьогодні триста сімдесят магістрів отримують дипломи. І ми дійсно радіємо з того, що нам вдалося за цей рік їхньої магістратури зробити з них високоякісних фахівців, тому що більшість з них отримали дипломи з червоною, як червоні дипломи.
Проректор з міжнародних відносин та зв'язків з громадськістю, професор Прикарпатського університету Василь Марчук побажав усім випускникам магістратури, аби кожен з них вибрав свій правильний шлях у житті, впевнено йшов до мети і, звичайно, не забував про рідний навчальний заклад.
І ми гордимося нашими випускниками, тому що вони працюють у всіх куточках України. От, і побажати їм, хай їх життя розставить на ті сходинки, на які вони заслуговують, але щоб вони ніколи не забували свою альма-матер, свій університет, свій факультет чи інститут.
Володимир Комар отримав червоний диплом і став магістром економічного факультету за спеціальністю «Фінанси та кредит». Хлопець переконаний, що навчатись неважко, головне – це бажання та старанність.
Старання і взагалі від твоїх бажань вчитися. Стосовно важкості, це таке питання досить риторичне. Здається, все залежить від твоїх старань і взагалі від твоїх бажань вчитися.
Випускників магістрів переповнювали почуття як радості, так і суму, адже це останній день їхнього студентського життя.
Звичайно, є жаль, і сьогодні це така туга навіть в душі відбувається, що покидаю від друзів особливо, викладачів також, які стали нам друзями на протязі років.
П'ять років – це все ж таки для мене трохи великий такий відрізок часу. І, ну, поки що дійсно я ще, можливо, не усвідомила до кінця, що я закінчила. Можливо, пізніше це краще мені усвідомиться.
Студентські роки позаду, а попереду багато нового і незвіданого. Але у пам'яті у випускників назавжди залишиться рідна альма-матір та п'ять довгих років навчання. Ольга Гриців, Ігор Попик. Новини, телеканал РАІ.